Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо тему «Проблема інформаційної безпеки». Наш світ повністю цифровізований. Кожен наш крок від покупок до спілкування залишає дані, і ці дані стали цінністю, яку хочуть вкрасти. Проблема кібербезпеки сьогодні стосується кожного – від великих корпорацій до звичайних користувачів. Ніхто не застрахований. Наш цифровий слід – це нова валюта. Ваша поведінка в мережі, покупки, місцезнаходження – це новий актив. Цей цифровий слід збирають, аналізують і продають, а іноді викрадають. Це валюта, яку ми часто віддаємо без боротьби. Кожен клік, кожен лайк має ціну на новому ринку даних. Людський фактор – це найслабша ланка. Найпотужніший фаєрвол не захистить від помилки людини. Бажання клацнути на посилання, використання простих паролів, довіра до підроблених листів – ми залишаємося головною загрозою безпеці. Навіть найкращі технології безпеки безпечні лише наскільки, наскільки обізнані їх користувачі. Щодо фішингу. Це не лише листи від нігерійських принців, це витончені листи, що імітують ваш банк, соціальні мережі чи колег. Їх мета – це отримати ваші дані для входу. Потрібно бути пильними, тому що це дуже сильна психологічна атака. Вони грають на наших емоціях, на довірі, любопитстві чи навіть страху. Шкідливе програмне забезпечення, віруси, трояни, програми-шпигуни – вони можуть заблокувати ваш пристрій, пошкодити файли або тихо забирати інформацію. Часто ховаються в піратських програмах або на сумнівних сайтах. Один клік може коштувати вам доступ до всіх ваших даних. DDoS – цифрова блокада. Уявіть хвилю ботів, що атакують сайт, перенавантажуючи його. Сайт стає недоступним для реальних користувачів. Це DDoS-атака, цифрова облога, що паралізує бізнес. Їхня мета – це шантаж, конкурентна боротьба або просто хаос. Бізнес-ризики, фінансові втрати та репутація. Витрати на відновлення після атаки, штрафи, втрата клієнтів, але найбільша шкода – це втрата довіри. Репутація, яку будують роками, руйнується однією посилкою. Відновити технології простіше, ніж відновити довіру ринку. Крадіжка особистості. Ваші дані – це чужий злочин. Злодій використовує ваші паспортні дані, він може взяти кредит, відкрити рахунок, ви можете на роки потрапити до чорних списків. Ваша ідентичність стає зброєю проти вас. Доведення того, що це були не ви, може займати місяці. Що таке кібершантаж? Це я захопив твій комп'ютер і веб-камеру. Атаки шантажу набувають масштабів. Вони грають на нашому страху, на соромі, вимагаючи гроші за нібито компрометуючу інформацію. Платіть, і ви станете мішенню знову і знову.
Державний рівень. Кібератаки тежують критичну інфраструктуру, енергосистеми, лікарні, урядові сайти – це вже питання національної безпеки. Холодна війна тепер ведеться в кіберпросторі, а наслідки можуть бути реальними і фізичними. Розумні речі – це нова загроза. Холодильники, телевізори, лампочки з доступом до інтернету – кожен такий пристрій – це потенційно вхідні двері для зловмисника у вашу домашню мережу. Захист слабкий, а наслідки можуть бути серйозними. Хмарні сховища. Ми зберігаємо все в хмарі. Але це не абстрактне поняття, а фізичні сервери. Доступ до них – це доступ до всього нашого цифрового життя. Їхня безпека критично важлива. Потрібно вибирати перевірених постачальників із серйозним підходом до захисту. Відтепер пароля більше недостатньо. Сьогодні паролі легко зламати або купити в темній мережі. Навіть складний пароль не є гарантією, потрібні додаткові шари захисту для підтвердження особистості. Пароль – це лише перший, але не єдиний рубіж оборони. А наступний – це двофакторна автентифікація. Це простий і ефективний спосіб. Крім пароля, вам потрібен код з телефону або додатку. Навіть якщо хтось вкрав ваш пароль, без другого коду він туди не увійде. Це набагато ускладнює життя зловмиснику. Також оновлення – це захист. Баги та вразливості знаходять постійно. Розробники випускають патчі для їх усунення. Ігноруючи оновлення, ви залишаєте відкритими двері для зловмисників. Це як не замкнути квартиру, знаючи, що на районі ходять злодії. Шифрування – це перетворення інформації на таємний код. Навіть якщо дані перехоплюють, без ключа їх не розшифрувати. Це основа безпеки сучасних комунікацій і зберігання. Використовуйте шифрування для важливих файлів і листування. Обізнаність – це щит. Знати про загрозу – це вже на 50% бути захищеним. Потрібно навчати себе та колег розпізнавати фішинг, використовувати безпечні практики. Ваша обережність – це найкращий антивірус. Регулярне навчання – це інвестиція в вашу безпеку. Відповідальність кожного. Інформаційна безпека – це не лише завдання IT-відділу, це культурна поведінка кожного. Від генерального директора до звичайного користувача. Безпека – це спільна справа. Кожен повинен бути вартовим своїх цифрових воріт. Майбутнє в штучного інтелекту в кібербезпеці. Штучний інтелект – це новий фронт. Він може аналізувати аномалії в реальному часі, прогнозувати атаки, але й зловмисники також використовують штучний інтелект. Це як гонка озброєнь триває, і майбутній захист може будуватися на алгоритмах.
У висновку можна сказати, що загрози будуть еволюціонувати, але основа захисту залишається незмінною: обізнаність, відповідальність, базові гігієнічні практики. Ваша безпека в цифровому світі починається з вас. Потрібно бути пильними, бути обережними та бути безпечними. Найголовніше – це уважність, відповідальність та безпека. Також ви можете переглянути коротке відео, щоб закріпити ваші знання. Всім дякую за увагу і до побачення!